Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри В пошуках Ельдорадо. В Україні цю гру локалізував Games7Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. А також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні. Тому, щоб не пропустити, можете підписатись також на їх телеграм-канал. QR-коди ви зараз побачите на екрані. А зараз йдемо дивитися, що в коробці. Розмір цієї коробочки 29,5 на 29,5. А важить ця коробочка 1198 грам. Коробка має таке атмосферне оформлення. Гра розрахована від 2 до 4 гравців, а тривалість партії десь 45 хвилин. І рекомендований вік від 10 років. Давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Так, це в нас правила. Вони досить добре написані. Тут є такий художній текст, можете їх перед вивченням правил прочитати його, щоб зануритись в атмосферу пошуку Ельдорадо. Такі різноманітні камінці. Це от якби кольори ще цих гравців. Ось, це в нас різні ілюстрації, які показують, які компоненти у нас є. От, перебіг гри, підготовка до гри. Все написано структуровано, добре. От. Це в нас різні шляхи до Ельдорадо, які ми можемо складати. Є там легкі рівні, помірні і складні. Точніше, не рівні, а такі стежки. А на Board Game Geek можна знайти ще й інші всякі шляхи, щоб урізноманітнити собі гру. Ось. Це у нас жетон першого гравця, такий капелюх, на якому є ящерка, яка в зубах тримає шматок золота, напевне. Ось. Це у нас такий стартовий тайл місцевості. Він двосторонній. Ну, тайл — це тайлище дуже такий великий. І ми будемо складати з таких тайлів ось таку дорогу. От, їх є тут досить багато. Вони мають позначки. Вони мають різні іконки, і зараз скажу про позначки. Бачите, посередині вказано, що це тайлик H. От, і на правилах вказано, які саме тайлики один за одним треба складати, щоб складати ось таку дорогу. Кожна іконка — це така перепона. Тут, наприклад, можна пливти кораблем, тут треба через джунглі пробиратися, тут через якісь села йдете, треба буде платити монетки. Це у нас такі печери.
Ось тут нам потрібно карти скидати, тут карти треба виділяти. Це у нас такі гори. На гори взагалі не можна там ходити. От, їх є тут досить так багатько. Це у нас фігурки шукачів пригод такі дерев'яні. Чому їх тут по два кожного кольору? Тому що коли ви будете грати вдвох, ви будете брати дві фігурки і повинні до фінішу будете довести зразу дві фігурки. От, а коли граєте в трьох-чотирьох, то будете керувати одною фігуркою. Тобто стратегія на двох значно відрізняється від стратегії, коли граєте в трьох-чотирьох. Це у нас ось тут такі смуги місцевості. Також будуть додаватися до тайлів місцевості. Так, це в нас такий фінішний тайл, це вже місто Ельдорадо, до якого ми добираємося. Це в нас будуть ось такі перепони. Ми їх будемо ставити між тайлами. Зараз покажу на карті, як воно виглядає. Точніше на правилах. Ось тут бачите, це в нас будуть оці перепони між тайлами. І перший гравець, який пройде цю перепону, він забирає її собі. Ось вони. І якщо буде нічия, кількість цих перепон будуть вирішувати, хто переміг. Ці перепони це те ж саме, що і на тих тайлах. Тут потрібно буде золото заплатити, тут потрібно мати два мечети і так далі. Це в нас планшети експедиції. Роздається кожному гравцеві. Тут він собі буде тримати свою колоду, тут буде ставити свій скид. От, також вказано, що в свій хід можна робити. От, і такими от камінчиками позначено, за який колір гравець хоче грати. А це в нас планшет ринку. Він складається з двох частин. От. Ось так його треба буде скласти. Це в нас ось такі тайлики. Вони будуть ставитися на печери до лілиць. І гравець, який буде проходити, зупинятися біля печери, він буде брати верхній тайлик і дивитися, що там є. Це якісь будуть бонуси йому приносити от, ці тайлики печер. Тому дуже рекомендую грати зразу, навіть можна з печерами. Так, добралися до карт. Кожен гравець буде мати колоду з 8 карт. Тут справа внизу позначено колір, який вибрав гравець, і йому даються оці стартові карти. От кожен гравець буде мати на початку 4, здається, 4 мандрівниці, 2, 3 дослідника і одного мореплавця. Ось так ці карти виглядають з іншого боку. А це в нас йдуть вже 54 карти експедиції для ринку. Це в нас по 3 кожного з 18 різних типів карток. От, бачимо, є 3 велетенських мечети, 3 передавача, 3 абориген. От 18 типів карток — це досить багато. Але крім цього, це ще не все. Зараз я вам покажу.
І ось тут. Так. У нас ще є 9 промокарток і одна картка правил до них. От. В цій коробочці ви знайдете їх. Тобто у нас ще є по 3 типи карток, по 3 картки. Це міцне весло, що дозволяє аж на 6 пересуватися по карті, там де є весла, але потім цю карту треба видалити. От, силач. Можна перемістити свою фігурку на ділянку, яка має там 3 позначки зразу. От. І бінокль. Ця карта дозволяє копіювати картки інших карт на ринку. Також можна зразу брати ці картки промо і ставити до загальної колоди. Тепер давайте складемо все назад. Це все, що є в коробці настільної гри В пошуках Ельдорадо. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. І в коментарях можна написати, як вам ця гра, якщо ви вже її грали. А якщо не грали і хочете подивитися летсплей, то можливо він вже є на каналі і тут в підкасті ви знайдете. А якщо нема, то скоро буде. Дякую за перегляд, до наступних відео.